У Житомирі проходить семінар-тренінг для журналістів на тему планування сім'ї в Україні, соціальний та медичний аспекти. Організатори – Програма здоров'я жінок України від Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку та Фонд народонаселення Організації Об'єднаних Націй зібрали у Житомирі журналістів з різних областей – Херсонської, Сумської, Вінницької, Тернопільської, Чернігівської та Закарпатської. Як зазначила одна із організаторок заходу, під час конфліктної ситуації в країні соціальні теми дуже важливі.
В умовах конфліктів, таких, які зараз є в Україні, а в умовах постконфліктних, саме соціальні питання стають вкрай важливими, тому що однозначно соціальні проблеми заглиблюються, тому що, ну, звичайно, інших проблем є безліч, держава приділяє увагу іншому, а життя ж продовжується. Люди продовжують закохуватися, продовж... або не закохуватися, продовжують жити статевим життям, дорослішати. І в той час, коли держава приділяє увагу іншому, і, можливо, ми з вами думаємо більше про інше, і люди думають про інше, а дуже важливо, власне, говорити про такі речі.
Фонд народонаселення ООН вже не один рік підтримує програму «Здоров'я жінок України». Проблема репродуктивного здоров'я та планування сім'ї є одним із основних мандатів фонду. Одначе вони підтримують і інші ініціативи.
Наш фонд, який працює в Україні з дев'яносто шостого року, займається взагалі загальною метою є зробити так, щоб кожна вагітність була бажаною, кожні пологи безпечними і потенціал кожної молодої людини був реалізований.
Лікарка-гінеколог, а також тренер семінару з планування сім'ї та репродуктивного здоров'я жінок Вікторія Варенич вважає, що інформації щодо піднятих тем наразі достатньо. Єдине, чого не вистачає – методів її розповсюдження, тому вони і працюють із засобами масової інформації. Вікторія наголошує, що деякі теми дуже рідко піднімаються та висвітлюються.
Населення репродуктивного віку, населення підліткового віку і більш старші люди мало дуже знають про контрацепцію, тобто методи запобігання непланованій вагітності. Існує дуже багато міфів, які народжені ще там, ну, скажімо, за часів Радянського Союзу, коли ще сучасні методи контрацепції не були настільки досконалими, не були настільки сучасними, як на сьогоднішній день існують різні технології, приміняються. І тому оці міфи заважають, вони існують і вони просто заважають щось знати більше.
Для навчання журналістів організатори обрали інтерактивну форму, тому усі учасники мали змогу створити свою концепцію планування сім'ї. Олена Кулик каже, що працювати зі ЗМІ, особливо із регіональними, потрібно, адже вони мають велике значення у формуванні думки серед населення у регіонах. Вікторія Варенич зазначає, що журналісти повинні бути обізнані у темах, які вони висвітлюють.
Тема повинна бути висвітлена, я думаю, так, не зовсім, може, конкретно, але з посиланням на переадресацію до якихось професіоналів, однозначно і з тим, щоб Ну, просто підняти це питання, да, наскільки воно актуальне, виразити свою думку, наскільки це важливо, наскільки важливо зберігати своє здоров'я, своє репродуктивне здоров'я і так далі. Тобто, коли ця думка буде весь час звучати, що це важливо, це важливо, це можна попередити, це можна зробити якість свого життя краще, можна реалізувати свою сексуальність більш, ну, там, скажімо, конкретніше, нормально, своє зберегти репродуктивне, сексуальне здоров'я. Коли це буде звучати, то кожна людина буде думати про те, так, мені треба про це знати, я узнаю про це в професіоналів.
Всесвітня організація охорони здоров'я виділяє чотири основних фактори, що впливають на здоров'я людини. Рівень медицини становить лише десять відсотків, генетика та екологія по двадцять відсотків кожен, а спосіб життя людини – це п'ятдесят відсотків здоров'я. Юліана Паранько, Євгеній Саулов, телеканал ес ка.